Запитання третє. Хто випустив гру Майнкрафт? А. Маркус Персон, Б. Ерік Касел, С. Ілон Маск.
Гріша, Гріша.
Маркус Персон. Правильно.
А я подумала, Ілон Маск вчора говорив.
Який перший скін з Майнкрафту? А. Стів, Б. Алекс, С. Лота.
Ярослав.
Стів.
Так це було до того, як прочитала питання.
Ну, ні, але він навіть після того перший підняв.
Так, це не зарахується тоді.
Який моб може підніматись по стінах? А. Кріпер, Б. Павук, С. Голем.
Артем.
Павук. Правильно.
Сказав.
Я перший! Я перша! Я!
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 Я думаю, всі знають відповідь.
Саша, так?
Всі.
Кріпер. Так я
Думка про те, що я можу програти. Що не подобається людині.
Коли вона програє, так?
Да, не сподобається людині, якщо вона програє.
Мені дуже сподобалось твоє пояснення. Молодець. Так.
Ще тиждень тому це були гусениці, а тепер от вони стануть метеликами. Ну, це можна як брати пряме значення, як воно в природі, а можна як переносне, що навіть гидка гусінь колись стане красивим метеликом. І так само не можна судити першочергову стадію так само і по людині.
Молодець. Дуже гарно.
Спостерігав, як вчителька щораз.
І треба
Це не то.
Це не тут, це не сюди.
Ой, на дворі холодно.
О!
Ні, це афіша.
Це воно відкрити треба.
Так, ми ось тут. Оригамі?
О,
Я не знаю, мабуть, тут за столиком. Юра, це ти мої роздруківки взяв, чи ви теж такі надрукували?
А потім перейшла в ліцей в п'ятий клас. І зараз уже.